Ситуація на сході України лишається напруженою, але наші військові запевняють, вона контрольована. Бойовики і надалі гатять по українських позиціях. За минулу добу зафіксовано тридцять сім порушень режиму припинення вогню. Вночі упродовж двох годин терористи мінами заборонених калібрів обстрілювали Новотошківське, а потім Новгородське. Крім того, бойовики атакували наших бійців біля Щастя. Гаряче було і біля Опитного та Пісків. І от зараз про нюанси, власне, у секторі С запитаємо речника штабу АТО цього сектора Василя Лабая. Він вже традиційно з нами зранку на телефонному зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго ранку і вам.
Розкажіть, будь ласка, якою був ранок суботи, власне, у підконтрольному вам секторі?
Ну, на даний час обстрілів не фіксуємо, а за минулу добу на Артемівському напрямку зафіксовано вісім випадків порушення режиму припинення вогню. Е, найскладнішою ситуація була в районі населеного пункту Троїцьке. Тут бойовики незаконних збройних формувань, починаючи з вчорашнього після обіду, п'ять разів здійснили обстріли позицій сил АТО з протитанкових керованих ракет, гранатометів, стрілецької зброї та сто двадцятиміліметрових мінометів, що є грубим порушенням домовленостей Мінського меморандуму. Неспокійно також вчора ввечері було і поблизу Майорська, що, що є околицями Горлівки. Проросійські найманці з великокаліберних кулеметів двічі обстрілювали опорні пункти наших військ у цьому районі. Остання збройна провокація в нашому секторі завершилася близько опівночі поблизу населеного пункту Луганське. Тут бандформування провокували українських військових із стрілецької зброї та гранатометів. Сама ж ніч, слава Богу, минула спокійно. З початком нової доби і до теперішнього часу обстрілів не зафіксовано. Студія?
Ну, дуже сподіваємося, що так буде і надалі, хоча е, надій небагато на це. Хотілося б почути е, від вас, як фахівця, якусь таку оцінку е, можливої ну, тенденції хоча б за останні дні. Чи відчули ви все ж таки, що ситуація якимось чином стабілізувалася? Бо е, лунають різні заяви. От, скажімо, ми е, щойно зв'язувалися з Юзефом Венсковичем, начальником прес-центру штабу АТО. Він говорить про те, що е, активність ворога знизилася. А от представники О Б С Є кажуть навпаки, що ситуація погіршилася. Якою ви бачите загалом ситуацію, якщо її в перспективі тижня, скажімо, хоча б?
Дивіться, хочу сказати, що командування військовослужбовців Збройних сил та інших військових формувань України на нашому напрямку вживають необхідних засобів і заходів для посилення оборони, створення резервів сил і засобів, які дозволяють дати адекватну відповідь ворогу.
у разі його спроби захопити підконтрольні Україні території. Щодо тенденцій, то хотів би акцентувати увагу на тому, що маємо справу з хитрим і підступним ворогом, який щоразу вигадує щось нове, аби спровокувати українську сторону, а потім звинуватити її у невиконанні домовленостей. По-друге, ситуація складна, спокою немає, хоча дещо інтенсивність зменшилася обстрілів, але вони все одно тривають і відмічаємо зменшення обстрілів в день та збільшення під вечір і у темну пору доби. І по-третє, бойовики і проросійські найманці не припиняють застосовувати проти українських військ важке озброєння. Це і міномети сто двадцятого калібру, і артилерія, в тому числі періодично і реактивну артилерію, що є угод, підписаних у Мінську. Але який би підступний не був ворог наш, хлопці наші стоять на своїх позиціях і порох у нас завжди сухий, і на агресію дамо гідну відсіч. Студія.